Українська мелодія, яку знає увесь світ. Понад 100 років тому, у жовтні 1922 року, український щедрик вперше прозвучав у США. Це сталося в Чикаго на сцені одного з найпрестижніших залів міста – Чикаго Оркестра Холл. Мелодію до Америки привезла українська республіканська капела під керівництвом диригента Олександра Кошиця. Упродовж кількох років хор гастролював 17 країнами Європи та Америки. Саме він відкрив світу український щедрик. Згодом американський композитор українського походження Петро Вільговський переклав текст англійською, але не дослівно. Так, не зовсім зрозумілий американцям щедрик перетворився на передзвін дзвіночків – Carol of the Bells. Вперше англійська версія прозвучала на радіо у 36-му році і створила справжній фурор. Відтоді українська щедрівка стала символом Різдва в усьому світі і зазвучала у культових фільмах, серіалах, рекламі і навіть на баскетбольних матчах NBA.